Мир вашому дому. Давайте сьогодні поговоримо на дуже цікаву тему, як міг злочинець, розіпнутий на хресті поряд з Ісусом Христом, потрапити до раю. Перше, є п'ять пунктів. Перший пункт. Він щиро каявся, визнаючи, що засуджений справедливо. Другий пункт. Він захищав Ісуса Христа, виявляючи любов, коли другий лиходій лихословив Господа. Третє. Злочинець визнавав владу Ісуса і називав Його Господом, попри те, що Христос був розіпнутий і унічижен. Четверте, розбійник вірив у вічне життя і просив Христа згадати про нього в Його царстві. І п'яте, він не судив, а засуджував, а застосовував суд до себе. Давайте розберемо ці п'ять пункти. Тоді як один з повішених лиходіїв лихословив Ісуса Христа і говорив: «Якщо ти, Христос, врятуй себе і нас». Інший же, навпаки, угамовував його і говорив: Аби ти, або ти не боїшся Бога, коли і сам засуджений на те ж саме. І ми засуджені справедливо, тому що і гідне у справах наших прийняли, а він нічого худого не зробив. І сказав Ісусові: «Згадай мене, Господи, коли прийдеш в царство Твоє». І сказав йому Ісус: «Істинно, істинно говорю тобі, нині ж будеш зі мною в раю». І тут простежується виконання начатків і вчення Христових. Перше – це покаяння, друге – це хрещення, занурення в любов, третє – це визнання влади, четверте – віра у воскресіння мертвих і п'яте – розуміння вічного суду. Божий суд над цим злочинцем був скасований. Він пішов до раю з Христом, як і обіцяв Господь: не судите і не будете судимі, не засуджуйте і не будете засуджені, і прощайте, і пробачені будете. Тому треба кожному з нас сприймати віру Христову, приймати всі п'ять начатків до свого життя і жити так, як вчив нас Ісус Христос, а не казати: хай Господь до мене прийде, тоді я в нього повірю, хай Господь до мене заговорить, тільки тоді я повірю. Якщо Господь до тебе заговорить, повір, ти мовчати точно не будеш. Ти це будеш йти і далі проповідувати і розповідати, бо Господь, Він не егоїст. Він не буде казати саме до тебе, і щоб інші люди не спасались. Це тільки ми через своє серце можемо казати, що Господь повинен тільки мені сказати. Ні, Бог завжди казав, говорив з народом, через своїх людей. А ті люди йшли і далі предавали. І як Господь сказав Моїсею, що він повинен піти в Єгипет, в Єгипет і своєму народові, ізраїльському народові, сказати, щоб вони зробили те-та, те-та, то Мойсей сказав: я так не зроблю, бо я боюсь. А Господь сказав: іди і роби, бо я люблю увесь народ, і я хочу, щоб усі спаслися, а не тільки ти. Тому подумай сьогодні, як ти живеш, чи живеш ти по начаткам Христовим, чи живеш ти, чи приймаєш ти в своє життя істину Божу, чи ти живеш просто по гордості і ще по чомусь. І якщо ти сьогодні не проаналізуєш це своє життя, повір, прийде в твоє життя така ситуація, після якої ти будеш взивати до Бога і казати: Боже, а чому так? А це не Бог так робив. Це не Бог робив вибір, це ти сам робив цей вибір. Бог тобі дав слово. Ісус прийшов і дав тобі вчення, а вже ти обирав, що тобі робити далі з цим вченням, з цим словом. І ти або повертався до Бога обличчям, або ти спиною до нього повертався. Але коли стається якась біда в твоєму житті, ти не кричи, чому, Боже, так? Ти сядь і подумай, який вибір ти робив. Нехай вас Господь благословить, робіть правильний вибір і аналізуйте своє життя. Миру вам!